І так, перша спроба. Вау, клас! Оце пощастило з першого разу. Блін, класно. <laughs> Ну що, дякую всім за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Для мене це дуже важливо. Всім гарного. Пока. Да, з першого разу. Оце.
І так, перша спроба. І так, перша спроба. Блін. Перша спроба. <laughs> Перша спроба. А ну, виключи. Вау! <laughs> Ти не знімала? <laughs> Воно відбилося від цього дерева і застряло з цієї сторони, представляєш? Я звідти кинув, і воно застряло з цієї сторони. Це прикол. Блін, третя спроба, третій раз в ціль. Ну що таке? Я спробував разів 100, у мене вийшло три рази, вона і три рази попідряд <laughs> з першого разу. Це капець, блін.
It's magic.